Слава Україні, українські орхолюби! Після ракетно-шахедної ночі у Луцьку лучани добряче оговтуються та відсипаються. Проте орхолюби – специфічні люди. Сили десь беруться, адже у нас у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32, а саме у квітковій крамничці "Вікторія" орхозавозик. Ну як же ж ми можемо це пропустити? Ну ніяк, тому я вас запрошую до магазину "Вікторія". І одразу з вами розпочнемо розглядати новиночки. Так, бачу, що тут привезли дуже цікавенькі тіланці. Погляньте, ось такі кубельці. Дуже цікавущі. Дуже-дуже. І тут бачу, теж ще є новиночки поруч із попередніми тіланціями. Ось такі. Теж дуже-дуже цікаві, бо бачу таке вживу вперше. По 150 гривень тіланції в колбі. Але це міні-колби. Знаєте, навіть на відео в завозах я бачила і думала, що це такі немов сережки. Ба ні, на долоньку. На жаль, в Україну уже дуже рідко привозять ось цю лінійку "Зелений дім" по догляду саме за орхідейками. Не втрачайте можливість, у Вікторії вони є. І також із цієї лінійки є ось така дуже крутезна кора з мікоризою. Тому, хто ще бажає і має можливість, будь ласка, скористайтесь, придбайте. Також в Вікторії, як завжди, асортимент усього, ой, чого душа побажає, дуже-дуже величезний. Є і горшечки, і засоби догляду, і засоби захисту. Ось саме тому для вашої зручності я, як завжди, прикріплюю у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео посиланнячко на сторіночку магазину "Вікторія". Ви переходите, з'ясовуєте усі детальки, можливо, я десь не озвучую ціни, щось не допоказую, усе дівчатка вам озвучать. Переходьте за посиланнячком і звертайтесь напряму. А ми ж з вами розпочинаємо орхомедитацію, адже є з чого її розпочати. Дуже величезний асортимент мультифлорок особливо. Ой, знаєте, навіть половину вже нас я й забула. Але будемо з вами згадувати, можливо, хтось шукає. Проте розпочнемо із крупноквіткового стандарту білосніжного формідабла. Він один єдиний в наявності, ось такий красень. Ну, це більш подарунковий варіант. Проте, якщо маєте фінансову можливість, обов'язково придбайте собі і потіште себе. У два рази дешевший поруч із ним є також формідабло від Квітулічка. Так, ціну ви бачите, це не на від Квітулічку, від Квітулічка в два рази дешевше.
Бачу, що поруч із формідабло білосніжним є білосніжна, проте з зеленкуватим відтіночком, з лаймовим натяком белісімо. Ось таке орховідеречко. Тут декілька рослинок в горшечку, звичайно, що квітування пишне, та ще ж помножте на 2, бо <laughs> дві рослинки в горщику, та й маєте ось таку красу неземну. На знижечці, як бачите, є ще й вандочки. Давайте поглянемо. Ось така є від квітулька, дуже красива, фуксієва, а позаду неї ось така фіолетово-синя. Також дуже красива форма квітки. Ох. Щоб не пропустити, бачу, що також на акції мінус 50% є Вікторія Фонтану. Це було сінгло. Тут на знижці мінус 30% є білосніжний, ось такий парасолькоподібний, водоспадоподібний каскадничок білосніжний. Ось, а тепер ми подивимось з вами, хто ж приїхав. А приїхав ось такий метеличок мультифлорного типу. Дуже-дуже няшний, мі-мі-мі. Так, кореневу. Коренева не геть тугесенький горщик, а вона в переважній більшості ось так згори. Вартість 435 гривень, але погляньте, який красивий метеличок. Дуже-дуже, можливо, комусь із вас підморгнув. Поруч із ним, ох, за 435 гривень вражаюча варігатна Чіа Е Елін. Дуже крута, одна єдина в наявності. Ну, це той варіант, коли листова розетка набагато шикарніша, ніж квітка, правда ж? Може навіть і не квітнути, хай ось так росте, як декоративна <laughs> листова орхідея. Це дуже круто, дуже. Звичайно, що діло смаку мені дуже імпонує, тому вже я вам так і нахвалюю. Бо вживу, в порівнянні з іншими орхідейками, вона, знаєте, виділяється. Так, рухаємось далі. Свіжесенький Orient Express. Це ж він, правда ж? За 435 гривень з прекрасною кореневою, один однісінький. Більш я там не бачила, тому теж візьміть на заміточку. Можливо, хтось шукає, можливо, в когось пропав Little Zoro Indian Summer за 435 гривень. Декілька штучок в наявності. Це орхокласика.
Я так вважаю. Ну, дуже крутий і в домашньому квітує безпроблемний. Кореневу я вам також показую, але показую зазвичай, якщо є декілька штучок якоїсь конкретної орхідейки, та що найближче мені потрапляє до рук. Тому обрати є з чого. Питайте в продавців, і вони вам покажуть. Якщо я не помиляюсь, Сентідо. <laughs> Мені здається, це він. Господи, так давно я знімала мультифлору, вже позабувала ці назви. 435 гривень. Мені здається, це він із загорілою шиєю, але який крутезний, дуже-дуже ароматний. Таким цитрусова нотка відчувається. А ще квіточка яка розкішна, неймовірна. Лучани, прийдіть, понюхайте, <laughs> щоб ви знали, хто не знає. Так, ну тут по 385 гривень ось така хмаринка, дуже подібна на попкорн, мультифлорочка, але погляньте яка. Гроноподібне квітування. Це щось таке на зразок квітування нашого буску. Ну, у мене такі асоціації. Не підписано, не знаю точно, хто це. А-ля попкорн. Одразу видно, що величезний трудівничок, тому в домашньому також буде тішити пишними квітуваннями. Хочу вам показати на фоні інших орхідей. Це таке, знаєте, дуже-дуже красиве орхідейне явище. Погляньте, так грають кольори. Ох! <laughs> Дуже-дуже гарно. Ну, я тут, знаєте, ще й додатково милуюсь і хочу трішечки, щоб і ви сконцентрували свою увагу на орхопозитив. Бачу, що є ще один в наявності, тому двом орхолюбам точно вистачить. Не гавте свою можливість. Як я завжди <laughs> тепер кажу, між шахедами приходьте, купуйте, <laughs> орхомедитуйте, розглядайте. В наявності є ще Pink Flamingo, також арому. Я тут нюхала, теж дуже-дуже засумувала за ним. Неймовірної краси орхідейка мультифлорного типу. Погляньте забарвлення Pink Flamingo. Це дуже розкішно, дуже, повірте. Хто ще не бачив, також не втрачайте можливість придбати. Дивимось далі. Вгадайте, хто це? А це у нас за 435 гривень лімпопо без сплешу. В домашньому, хто має таких лімпопошок, я запитувала, також можуть ароматити, уявляєте? Як і зі сплешем. Ну, така особливість. А можуть і не ароматити, як вони собі захочуть. Так, прекрасна коренева.
Підписаний горшечок, все як потрібно. До речі, у цій же ж дуже красивезній кольоровій гамі є ще одна королева, ось така оранжево-неонова. Так, це у нас бронзовий Будда, підписаний горшечок як Болгері, друга назва бронзового Будди. Виробники по-різному пишуть ті назви, в них там свої нюанси за податки і за все інше, тому за 435 гривень також не прогавте придбати ось таку красу неземну. Вона одна однісінька і дуже-дуже ароматить. Ось ця красуня також ароматить не дуже сильно, як попередня Болгері. Це Тревізо. Тревізо ароматить трояндою. Ніжно, красиво, але ароматить 385 гривень. У мене, як бачите, камера навіть не може сфокусуватись на цій орхокрасі. <laughs> В шоці телефон, бо давно не знімав мультифлору. А ще ж яку красиву. Та я й гадаю, що і телефон боїться тих шахедів і ракет. А тут працювати треба. Ну, я все одно її поставила і вам показую ось цей краб на губі, бо це дуже розкішно, красивезно. Я дуже давно вже не бачила чорних ведмежат. Нарешті, нарешті, мої улюблені бігліпчики повернулись. Також не втрачайте можливість, бо хороша ціна 335 гривень, чорні ведмежата, їх декілька штучок наявності, прекрасної якості. Можливо, хтось шукає, погляньте, Монако 435 гривень. Ой, цей складний колір. Розкіш, розкіш, а не колір. Це поєднання, переливи, переходи. Дуже красиво. Якщо я не помиляюсь, одна однісінька в наявності. Ну, а ось тут погляньте, який чудовий оберемок. Поєднання соковитих вишневих кольорів. Я не знаю, хто це, можливо, ви знаєте, підкажете, напишете хвилинку. І назву буду, як завжди, вдячна, адже ми усі читаємо коментарі, бо усі дружньо один одного підтримуємо, <laughs> особливо в нашому орхосклерозі, та нагадуємо <laughs> назви. Так, давно не бачила, але я знаю, хто це. Це Мотагуа, правда ж? 385 гривень, розкішна дівчина. Розкішна. Зараз подивимось, що там на горшечку підписано. Так, коренева дуже хороша, напис є. Дуже нечітко видно, але <laughs> можна вгадати по тому нечіткому, що це була Мотагуа. А це хто у нас? За 335 гривень. Це ж Коко, правда ж? Тут у нас Коко мама, адже втрачена точка росту, будуть дітки. Ну, а тут навпаки, <laughs> як завжди, Роттердам за 335 гривень. І він, як завжди, з діткою. <laughs> Хоч точка росту і не втрачена. Проте мама вічна мама.
Ох, як я давно не бачила! 385 гривень. Рембрандт, розкішний, класнючий. Ой, таке насичене, дуже насичене забарвлення у нього. Погляньте, як це красиво. Ох, це дуже розкішно. Бо буває так, Рембрандт інколи ті плямки так подекуди, а тут погляньте, як круто. Ох, хто хоче, один єдиний в наявності. Не втрачайте свою можливість, погляньте, як це красиво. Дуже красиво. Так, тут є ще ось така жовтенька, 385 гривень. Я забула назву, допомагайте, будь ласочка. Ну, кого нагадує? Когось нагадує. Ой, грець з ним. <laughs> Вся надія на вас. Так, дуже красива, правда ж? Без тут фільтрів я все знімаю, ви бачите соковитість кольорів. Так, ось ця красуня дуже-предуже мені нагадує Deep Purple, але щось і не Deep Purple, 385 гривень. Ось така красуня в наявності. Теж трішки я так понюхала, ароматить. Ну, тут теж забула я назву. Можливо, ви підкажете. От в голові крутиться, не можу згадати. Так і назва ще й підтерта. <laughs> Закон підлості. Ну, цю красуню ми знаємо. Неймовірної краси Сан-Хуан за 385 гривень. Назва, ну, як на мене, для такої красуні, <laughs> ну так собі. На Violet Queen схожа кралечка. По всіх ознаках, але забарвлення якесь таке трішки інше. 385 гривень, ось така красуня в наявності. Ну, а тут, як завжди, тримайте мене семеро. Я дуже-дуже полюбляю цей сорт. Завжди, як його бачу, він завжди оберемками, він такий а-ля Барбі, але така ніжна, бузкова Барбі, дуже красива. Це Б'ютіон. Дуже-дуже гарний. Дуже. Ще жодного разу не зустрічала цю Б'ютіон, щоб вона ось так пишно не квітувала. Так, продовжуємо. Тут у нас є Soft Touch, якщо я не помиляюсь, за 435 гривень. Теж неймовірної краси орхідея, помадна, жіночна, ось якраз така леді. І ось така білосніжна хмаринка. Таких хмаринок декілька. Гадаю, що це Soft Cloud. Я її на фоні інших поставила, погляньте. Це дуже-дуже красиво. Ну, люблю я білосніжні орхідейки усі. Ну, не знаю, щось так, знаєте. В ці темні дні безвиході <laughs> війни хочеться чистого, невинного спокою.
І ось цю красуню, ну ганьба мені ганьба, крутиться, вертиться в голові, я не можу згадати назву. Ви точно знаєте, того що мені писали, і десь недавно в відеооглядах я її знімала. Не можу знайти, не можу згадати. Допоможіть, будь ласка, ще раз. Ось така вона дуже красива, одна однісінька. Але це ще не все. Погляньте тут на знижечці, які шикарні є орхідейки. Тому не втрачайте можливість і давайте поглянемо. Ось така красуня є. Вартує вона на знижечці 450 гривень, горшечок підписано. Виробник був доволі дороговартісний, тому стан орхідейок дуже шикарний. Погляньте, пробитий сорт, Мульберрі Кейк. Ось, і, звичайно, що яка красива крупноквіткова красуня. Ну, а ось тут ще й вибір є по 350 гривень та за 380 гривень. Ну, я не знаю, чим вони там відрізняються в тих пару гривень, але погляньте, стан у них ідеально-ідеальний, дуже красивезні орхідейки пейзаж. Неймовірно красивезні. Неймовірно. І кореневі, одна краще іншої. Не зволікайте, реально, така можливість хороша. Придбайте. Ой, це ще не все, я ще один пейзаж побачила, а він вартує 300 гривень. Давайте ще поглянемо у нього стан. І він геть не гірший, ніж у попередніх його сестричок. Ви ж бачите, хороші кореневі. У всіх. <laughs> Так що три орхолюба має можливість придбати дуже хорошу ціну пейзаж. А ось тут є ще ось така білосніжна кралечка, теж дуже розкішна. Вартує 350 гривень. Поглянемо у неї. Подекуди там якісь желеподібні, ну, незначна кількість, але коренева, як завжди, у білосніжних дуже-дуже хороша. Квітка дуже цікава, знаєте, на ось ту парасольку подібну, що я вам показувала на початку. Ще одна є ось така ж самісінька. Тут коренева ось така. З одного боку геть дуже багатенько. Ну, не бачу я ніяких тут вад. Тут лишень ось така картинка, там 2 чи 3 желеподібних і все. За 300 гривень погляньте, який красивезний сейне. Тут теж непогано коренева. Ну, дивимось далі. За 500 гривень є сурсонг. Але він такий, знаєте, не оранжевий, він більш рожевий. Можливо, те, що дуже довго квітував, а можливо, має якийсь такий ген <laughs> мами тата. Так, 380 гривень. Дуже-дуже красивезна трудяшка, трудівниця Ромблей.
Цією орхідейкою ви також будете дуже-дуже задоволені. Вона постійно квітує пишно. За 300 гривень ось така крупноквіткова, погляньте, ніжна Барбі. Дуже красива, дуже коренева, ось така. Не геть повненький горшечок, але є. Можливо, ви шукаєте Street Spirit. Одна єдина є. Ціна також дуже хороша, 350 гривень, і погляньте, коренева прекрасна. Ще раз наголошую, не зволікайте, <laughs> бо розберуть їх, як гарячі пиріжки. По 350 гривень є ще ось така красуня, яка вартувала, ви бачили ціну, там 1200 з чимось. Знаєте, я гадаю, що це Монро, чесно. З попередніх завозів я ось так згадую, мені здається, це Монро. За 350 гривень, стан ви теж бачили, дві штучки ось таких Монро є в наявності. Але ви уточніть на рахунок назви у продавців, бо я забула. Так, за 250 гривень погляньте. Від квітулька. Хто ж це такий? Давайте подивимось. Прекрасна коренева. Так, тут стан шиї теж дуже все добре. Зараз квіточку ще розколупаємо, подивимось. Хто ж це, хто ж це? Назва, назва. Знаєте, підтерто, ну мені здається, написано як Леді Фентезі. Правда ж? Ну, точно Леді Фентезі. Так, за 250 гривень погляньте, яка пані красива з малиновою губою. Так, її стан подивимось. Тут у нас, ой, тут теж все добре. Красиво. Можливо, тут подекуди є желеподібні. І ще одна ось така, там більше білішого, але не критично. І ось така є панянка рожева, немов Барбі, із ніжно-фуксієвою губою. Тут у нас зняті листочки, ось така коренева. Дивлюсь, біля шиї теж не критично, ну, хто хоче. Це не пересилати, а хто хоче з наших лучан, будь ласка, таку мати панянку, скористайтесь можливістю. Тут бачу ось таку ще за 250 гривень, теж дуже цікава. Щось я її не пригадую в своїх відеооглядах, чи я не показувала, чи я геть забула. Так, тут відквітає, але погляньте, яка квітка. Ух, одна єдина в наявності. Дивимось стан. Так, ну, теж є желеподібні 50 на 50, але є там і хороші корінці. Так що теж для наших лучан хороший варіант. 250 гривень. Дивимось далі. Ось такий красень. Це у нас Eduction, правда ж?
Induction. <laughs> Точно. Від квітулька з хорошою кореневою. Також на знижечці у нас є цимбочки. Я не знаю забарвлення цих кралечок, це, скоріш за все, знають продавці. Єдине, ціну бачите, мінусуйте мінус 50%. Ох, я, відверто кажучи, ніяка після цієї божевільно нестерпно шахедно-ракетної ночі, проте заради вас <laughs> я готова на все. Тому підтримуйте мене, будь ласочка. А я ж в свою чергу щиросердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню прогулянку у квіткову крамничку Вікторії на вулиці Рівненській, 32 у місті Луцьку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим проклятущим ворогам!